Указом Президента України від 16 жовтня 2024 року за числом номер 702 орденом за мужність другого ступеня нагороджується Шинкаренко Катерина Сергіївна посмертно. Нагороду отримує чоловік Божко Андрій Миколайович. Указом Президента України від 9 вересня 2024 року число за номером 624 орденом за мужність другого ступеня нагороджується Кольцова Максима Григоровича посмертно. Нагороду отримує мати Кольцова Олена Костянтинівна. Указом Президента України від 23 квітня 2024 року число за номером 238 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Кінаха Олександра Миколайовича посмертно. Нагороду отримує син Кінах Андрій Олександрович. Указом Президента України від 5 липня 2024 року число за номером 455 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Шляховчука Василя Миколайовича посмертно. Нагороду отримує мати Гаталуїна Зінаїда Степанівна. Указом Президента України від 16 жовтня 2024 року число за номером 702 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Кононовича Василя Петровича посмертно. Нагороду отримує батько Кононович Петро Павлович. Указом Президента України від 13 травня 2024 року число за номером 321 орденом за мужність третього ступеня нагороджений Дацюка Сергія Юрійовича посмертно. Нагороду отримує мати Дацюк Антоніна Володимирівна.
Указом Президента України від 17 червня 2024 року число за номером 353 орденом за мужність третього ступеня нагороджується Столярчука Юрія Анатолійовича посмертно. Нагороду отримує мати Столярчук Галина Кіндратівна. Указом Президента України від 25 квітня 2024 року число за номером 242 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Матвійчука Андрія Анатолійовича посмертно. Нагороду отримує мати Матвійчук Галина Петрівна. Указом Президента України від 5 липня 2024 року число за номером 455 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Футрика Андрія Володимировича посмертно. Нагороду отримує мати Аніховська Раїса Василівна. Указом Президента України від 30 квітня 2024 року число за номером 255 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Романчука Сергія Миколайовича посмертно. Нагороду отримує мати Романчук Віра Миколаївна. Указом Президента України від 7 квітня 2024 року число за номером 221 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Уса Андрія Юрійовича посмертно. Нагороду отримує мати Ус Тетяна Олександрівна. Указом Президента України від 30 грудня 2023 року число за номером 866 медаллю «Захиснику Вітчизни» нагороджено Денищука Миколу Івановича посмертно. Нагороду отримує сестра Бондарчук Наталія Іванівна.
Дякуємо, пане секретар, пане капітан, за вручення.